الله اكبر Він читає молитву п'ять разів на день. Павло Федосов, єдиний капелан-мусульманин в 108-й бригаді ТРО. Каже, намаз для нього обов'язковий за будь-яких обставин. Здійснював молитви на передній лінії, коли воював, коли йде обстріл в бліндажі, здійснював молитву постійно. Всі мусульмани здійснюють п'ять молитв. Здійснюють в будь-яких умовах, безумовно, якщо йде а, якась ситуація, складається, небезпека для життя, тоді він від, може відкласти, але потім обов'язково його здійснить. Павло каже, навіть складні умови, в яких перебувають військові на фронті, не заважають дотримуватись усіх релігійних обрядів та свят, зокрема і Рамадану місяця, коли мусульмани тримають піст, не вживають їжу і воду у денний час. Я знаю військових мусульман України дуже багато, які служать в різних абсолютно родах військ, які дотримуються і тримають, як би не було важко. Ось, але релігія вона поблажлива, дозволяє в певних умовах. Полегшити стан і людина, коли йому важко, цей день посту, потім, потім далі буде постувати або якимось іншим чином його компенсує. Капеланом Павло вирішив стати через проблеми зі здоров'ям, які вже не давали змоги виконувати бойові завдання на передовій. Нині ж говорить Павло, пережити досвід допомагає йому знайти спільну мову з іншими військовими. Завдання військового капелана це. Скажімо, укріплення військового духу, той, що дозволяє людині чинити спротив, це релігійна і духовна підтримка. Людей, це е, моральна психологічна допомога, і, хоча в бригаді християн більше аніж мусульман, розповідає капелан на допомогу, приходить усім. Приходять до мене, ну наприклад, проконсультуватися, або у них є виникає потреба е, здійснити там ритуал, наприклад. І я зобов'язаний е, зобов допомогти допомогти їм в тому, щоб це було здійснено І я е, шукаю відповідну духовну особу, яка це може зробити. Ну, якщо це про релігійну релі не ритуал, бо я не можу в православному в католицькому обряді це робити. Якщо це духовна потреба і треба поспілкуватися, то ми спілкуємося на і підтримуємо цю людину. Поблизу фронту Павло разом із іншими капеланами облаштував капличку. Тут зокрема вшановують пам'ять загиблих побратимів. Для того щоб ну, прочитати, наприклад, малебень для того, щоб постійно згадувати, для того, щоб люди, які заходять, вони пам'ятали. Ми все таки військові і для нас дуже. А, Важливі традиції вшанування героїв. Карина Галунова, Андрій Варіонов. Суспільне новини Запоріжжя.